Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно смачний пиріг з малиною та безе. Просіяла триста грам борошна, натираю двісті грам холодного масла. Додаю сім грам розпушувача, четвертину чайної ложки солі і сто п'ятдесят грам цукру. Перемішую і перетираю в крихти. Додаю два жовтки і сто п'ятдесят грам подрібнених волоських горіхів. Перемішую. Перекладаю у форму діаметром двадцять чотири сантиметри, застелену пергаментним папером. Розподіляю. Формую рівні бортики і відправляю в холодильник. Два білки збиваю до піни. Частинами додаю чотири столові ложки цукрової пудри. Збиваю, поступово збільшуючи швидкість. Викладаю триста грам малини. Викладаю безе. Розподіляю і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Пиріг готовий. Знімаю кільце і залишаю, щоб вистиг. Прикрашаю малиною і м'ятою. Усім смачного, гарного настрою! До нових зустрічей!